Вони саме цілують.
Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми прийшли в наш садок подивитися, як цвіте абрикоса. Справа в тому, що абрикоса вже цвіте третій день. І третій день у нас мороз. Верніше, не день, а ніч. Три ночі підряд уже у нас мороз, мінус три градуси. Значить, для того, щоб спасти абрикосу від морозу, ми три ночі палили костри для того, щоб димувати дерева, щоб мороз не побив цвіт. Ну а сьогодні ми прийшли, дивимось на пелюстки. Вроді вони біленькі, гарненькі. Будемо надіятися, що дим допоміг і мороз їх не побив. Тим більше, що бачу, що літають бджілки, значить, іде запилення. Якщо не померзли квітки, то буде запилення і буде урожай. Для того, щоб був гарний урожай, треба завжди правильно підрізати дерева. Для того, щоб не було лишнього, але щоб і не було рідко. Перший обробіток не тільки абрикоси, а всього саду ми робимо бордоською сумішшю. І ось після того, як ці абрикоски відцвітуть, піде друга обробка від монільозу. І обов'язково це треба робити, тому що монільоз — це така штука, що дуже свирепствує в саду, не тільки на абрикосах. Ну, ось якщо подивимося, пройдемо, то бачимо, що скрізь цвіте гарненько. Майже всі квітки вже розпустились. Це у нас сорт цунамі. От.
Да.
Ось далі бачимо інший сорт, який тільки-тільки почне розпускатися. Тільки біленькі появилися кінчики квіток. От якщо вам, я думаю, що вам гарно видно. Вони теж через день-два він повністю вже зацвіте, цей сорт. Он,
Може, поділяться, як, як вони зберігають.
ну, я знаю, що є ще інший метод, як уберегти від морозу, спосіб дощування. Але оскільки у нас абрикос багато, вон в тому краю, якщо вам видно, мабуть, не видно, теж абрикоси у нас в тому кінці саду. Тобто дерев у нас дуже багато, тому ми дощуванням ніяк не займаємось. Єдиний для нас вихід — це сад димувати, тобто палити вогнище для того, щоб димом оброблялись дерева, для того, щоб вони не Пострадали від морозу.
Ну, наче завжди спасали. <clears throat> Всегда спасали.
Ну, завжди кожен рік, якщо є приморозки, є небезпека, що заморозки, що може пострадати цвіт, ми займаємося тільки вогнище палимо. І стараємося зробити, щоб не просто вогнище горіло, а щоб побільше диму воно давало, це вогнище.
Водою прихлюпали.
Якщо, наприклад, дуже добре горить вогнище, вогонь добрий, ми приливаємо чуть-чуть водички для того, щоб побільше диму появилося, щоб не так швидко згорало і щоб було більше диму.
Опилки.
Ось видно. Бачимо, бджілка сидить, вон одна, вон друга, працюють бджілки. Значить, я ще раз повторюсь, якщо не померзли квітки, то вони запиляться, бо бджоли літають. Так, ну на цьому коротко все.
Хай поділять.
Може, у вас є якісь свої методи напрацювання боротьби з приморозками, коли цвітуть абрикоси. Можете поділитись, будемо з вами вдячні. Ну а поки що все, до побачення, гарних вам врожаїв.